Привіт! Сьогодні я поділюсь своїм оглядом мультиметра, яким я користувався протягом півроку. Хочу зауважити, що це моя суб'єктивна думка, і мої враження можуть відрізнятися від вашого досвіду чи від думки інших користувачів. У цьому відео я розкажу про переваги, які мені сподобались, а також про проблеми, з якими я зіткнувся, зокрема поломку щупів та термопари. Тож почнімо. В комплекті є ось такі щупи, термопара та інструкція. Мені сподобалося, що до нього йде чехол з такою ніжкою. Знімаємо захисну плівку. Вмикаємо і бачимо великі цифри. Давайте подивимось, що тут всередині.
It's hard to breathe, but that's alright.
Ось так він виглядає всередині. До речі, батарейка була в комплекті, і її потрібно самому вставляти. Хоча раніше в мене був мультиметр за 300 гривень, і там батарейку замінити було легше, тому що його не потрібно було розбирати. Наступне, що мене потішило, це рухомий екран. Щоб його відкрити, потрібно натиснути одну кнопку.
Tape my eyes open.
Тепер підключаємо щупи, потестимо трішки. Режим прозвонка. Тепер міряємо напругу. І ще одна дуже корисна функція – це коли натискаєш кнопку Hold, дані фіксуються. Які плюси мультиметра? Великий та рухомий екран, наявність чехла, можливість виміряти температуру, прозвонка звуком, фіксація даних. Які мінуси мультиметра? Неякісні щупи та термопара. Незручно діставати батарейку. Кнопка, яка фіксує екран, дуже туго натискається.